Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Учнівство означає слідування за вчителем. Мені дуже подобається слово «підмайстер». Це набагато краще, ніж просто учень. Якщо вам потрібні знання, ви йдете до школи та навчаєтесь. Але охочим освоїти нову навичку слід піти на стажування до майстра своєї справи. І всі навколо знатимуть, що людина, яка починала як підмайстер, скоро стане кваліфікованим фахівцем. І коли підмайстер почне практикувати вміння, отримані під час стажування, він стане незалежним майстром і зможе робити те саме, що його вчитель, і бути таким самим, як він. За часів Ісуса було відоме духовне благословення «Нехай ти будеш покритий пилом свого раббі». Іншими словами, йди за своїм учителем, так уважно дивись, слухай і роби те саме, що й він, щоб зрештою пил, який піднімає його хода, осів і на тобі. Стань настільки схожим на нього, щоб оточуючі могли прийняти тебе за твого раббі. У духовному плані це дуже схоже. У нас є вчитель, раббі Ісус Христос. І слідування за ним – це навчання, стажування, призначене, щоб ми стали такими саме, як Він. А хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитись так, як поводився він. 1 Івана 2:6. Це Боже покликання для вас та Божий процес стажування. Моя молитва сьогодні. Господи, сьогодні я знову йду на Твоє стажування. Я хочу бути покритим Твоїм пилом, мій Господь і мій Раббі. Допоможи мені ходити, як ходив Ти, щодня, щомиті. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.